Сьогодні, одинадцятого квітня, об одинадцятій нуль нуль у Сумській обласній універсальній науковій бібліотеці відбувся захід щодо реінтеграції ветеранів. На заході були розглянуті можливості ефективної співпраці ветеранів з медіа у ветерано-орієнтованому суспільстві. Та, власне, обговорилися, що саме тригерить ветеранів у спілкуванні з медіа. Давайте послухаємо.
Досвід спілкування з медіа.
Ні, я не, не спілкувався, тому що відносини були такі. От тут побалакав, а тобі потім ти розвернувся, тобі плюнули в спину, понимаєте?
З медіа таких людей знімають. Солдат ні.
Відношення до військових, які хлопці приходять, той без ноги, той без ноги, той без руки. От скажіть, в медіа обращатися, щоб йому два мільйони хтось дав, хто їх дасть? А так він не ходить без руки, без нічого. З ким-то поспілкувався, а тобі, от ми розійдемося, да, і хтось із присутствуючих скаже, так, намололи, що попало, да і все.
Ти на емоціях розказуєш, а потім це в TikTok тільки хрясь. Я взагалі не довіряю інтернету, якщо сказати чесно. Усі сайти продивлюються росіяни. То, що і так дані на нас є, а то ще ж доказательства. Коли ми йшли в бій, в наступ, ми не брали ні телефонів, ні документів. А тут а ми приїхали додому і нас хрясь і здали росіянам наше мультимедіа, правильно? Коли він знімав, був договор не виставляти TikTok, воно все в TikTok. Це відео. Так як довіряти? Показ штурмів, хлопці, які приїжджають на штурм, штани наглажені, бабочку поправив, з автоматом постріляв, це сняли по телевізору показали. Знаєте, що таке штурм? Коли впригнув в окоп, через три хвилини білі тільки зуби. От тоді візьміть інтерв'ю, а не показуху.
Давайте послухаємо Якубенко Ларису Леонідівну, представницю Національної ради в Сумській області, яка відповіла на запитання з приводу регламенту та тривалості сюжету, який, власне, поширюється в маси.
Прозвучало, що така, ну, як образа, і вона справедлива образа, що журналісти беруть матеріали на якісь теле, на відеоматеріали, відеокоментарі, але потім в сюжет не все взяли. Я хочу просто пояснити, це не через неповагу до вас, до військових, до ветеранів. Це є різні формати телевізійні і радійні. Тобто можна набрати багато матеріалів і зробити окрему програму, яка буде десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, і тоді входить більше матеріалів. А є стандарти новин. І от за стандартами, якщо ви навіть дивилися центральні канали, в них новини дуже короткі, до пів, хвилина сорок п'ять секунд, стандарт світовий, там дві хвилини. Наші медіа роблять більше, і по три, і по п'ять хвилин сюжети, але все одно є стандарти, щоб сюжет не був розтягнутий. Тому от запевняю вас, що це не через неповагу до захисників, до того, що ви кажете, а це саме через рамки.